Не спіши. Попроси батька, щоб він підождав, поки ти її сам не розпізнаєш. Батько тебе любить і згодиться. А я тим часом прислухаюсь, роздивлюсь і розміркую, що нам робити.
Марисю, Марисю, ти мій розум, моє серце, мої очі. Дай я тебе поцілую за пораду. Ну, Мари, Мари, ну, Марисю.
Ні-ні-ні, та тепер нам не до того, та йди краще. Іди. А то коли нас тут зуспіють разом, то всі наші заміри розлетяться, йди.
О, коли б мерщій зайшло сьогодні сонце.
Мамо, що це в нас таке робиться?
Чого тобі, доню моя?
Чом батька від Миколи старостів не прийняли? Я ж вам давно казала, що люблю його і що він буде мене сватать. І ви самі тому раділи.
Ох, доню, не пристало тобі тепер іти за Миколу. Батько каже, що ми в дворяни вийшли, панами стали, а Микола не дворянин, через те й не рівня тобі.
Не рівня. Боже ж мій, ну а хто ж нам рівня? Чи ви хочете, щоб я дівкою посивіла?
А, не журись, доню, не посивієш. Жених є гарний і чин має.
Є хто?
Отой судейський, що приїздив до нас із Стьопою на масниці, ти йому вподобалась. Пам'ятаєш, що на гітарі грав і співав? О, чин великий на ньому. Ростиратор, либонь.
Мамочко, мамочко, голубко, та я ж уже давно люблю Миколу, а того судейського не знаю і знати не хочу.
А? Ой, доню, у мене в самої серце болить за Миколою. Я сама його люблю. Та що ж нам робити? Ну що ж нам робити, коли тепер не приходиться тебе віддати за простого? Бо ми ж у дворяни вийшли.
Мамочко, не губіть мене, я ж ваша кров, віддайте мене за Миколу. Та краще жити на світі щасливим мужиком, ніж нещасним паном. Ну це ж, це всяке знає.
Правда твоя, ох, правда. Моя добра, ти моя розумна дитина. Тепер не знаю, що робити, що й казати. Вимучилась зовсім і одуріла. Ось уже другий день хожу до Сидоровички, привчаюся дворянським звичаям, щоб прийняти жениха, бо він же сьогодні й приїде.
Що? Сьогодні?
Mm.
Обережненько от сюди. Ні, краще. От, от сюди. О, от так, тут. О, так. Спасибі. З Богом. Хе. П'яльця. Хе. От і не хитра штука, а враз іншу пиху тобі надає. Аж горниця веселішою виглядає. Хе. Ото, що таке?
Не губіть мене, не топіть мене, я ж у вас одна.
Ото як налякала, аж ноги трусяться. Встань. Встань. Що тобі?
Не віддавайте мене заміж за того жениха, що приїде з города. Я його не люблю, я за нього не хочу.
Не хочеш.
Не хочу.
За благородного чоловіка не хочеш заміж.
Не хочу.
Так за кого ж я тебе тоді віддам?
Віддайте мене за Миколу.
Світ на виворіт, панноці мужика захотілося, та не смій мені й заїкатися.
Я люблю. Я люблю його, і він мене любить. Ми будемо щасливі. Ми...
Стривай, стривай, от стривай, стривай. Ти мені толком скажи, що воно означає оте слово «люблю»? Чин, чи дворянство, чи маєтність, чи що ну?
Ну, я не вмію розказати, от я... От...
Глупство, химерики, баб'ячі витребеньки, чин, дворянство треба любити, а іншої любові не було, нема і не буде, доки світ сонця стоятиме.
Я собі смерть заподію, коли так.
Не смій! Не сердь мене, бо я раз собі всю сорочку порву. От дівчина, ще добре й не розгледіла жениха, а вже гецькається. Та жених такий, що всяка паночка так одразу пішла б за нього. А про Миколу ти мені і не заїкайся, то я швидше уб'ю тебе. Я тебе вижену з двору. Я не знаю, що я з тобою зроблю. Іди, іди мені зараз переодягайся, бо панич, мабуть, уже з гори з'їжджає. А про того, щоб я більше й слова не чув. Який я тато?
Тату!
Що то за тато?
Папінька!
І слухать не хочу. Іди, роби, що велять. Поплач. Поплач мені, поплач.
Їдуть!
Їдуть! Їдуть!
Їдуть.
Так чого ж ти сапеш, як підпалений кінь?
Фу, фу, втомився.
Та ти ж конем їхав.
Та де там впав бісому батькові з коня.
Я так і знав, далеко.
Та й зараз за могилу і впав, тільки но виліз на рака.
Та я не про те, не про те, я питаю, чи далеко їдуть.
А та, мабуть, вже близько двору.
Близько тут, а хто, хто їде?
Ну хто ж, наш Трохим їде, нашими ж кіньми, нашою натачанкою.
Наш, наш, наш та а в задку сидить хто-небудь.
У задку? Не примітив.
Так якого ж ти чорта біг бодой луснув?
Чисто коліно збив, ой, болить, як печене. Прибіг попереду, а він ще й лається. Чорт на тебе й угодить.
Їдуть, їй Богу, їдуть, Палазю, Палазю, їдуть, їдуть, ха-ха-ха-ха! Жених їде, жених, жених!
Милости просю, гостю дорогий.
Та це жених нашої Марисі.
Хе.
Сьогодні й заручений.
Ага. Дорогою він мене частував біля кожного шинку. Ох, і гарний же панич.
А він і мене частував, тоді, коли чоботи й кабеняк украли, бодай йому.
І що вони в городі роблять, оті судейські? Та там же їх такого, як галок восени.
Бумаги, каже, пишуть.
Бамаги. А нащо ті бамаги?
На продаж продають.
На продаж. Продають. Хе-хе. Та хто ж їх купує? Ну кому вони потрібні? Хіба на цигарки?
Виходить, є такі люди, що купують.
О.
Бачив повіреного, що приїздив. Коні, як змії, тарантас блищить, фурман, наче коробейний кулас. Отже він і бумаги продає. Його фурман дав мені на цигарку легкого тютюну і розказував, каже, що його пан якісь бумаги пише і продає людям, що кому потрібно. З того й хліб їсть, і будинок має в городі. От і наш пан, каже, купив у нього бумаги на Красовського. А Красовський, каже, довідався, приїздив аж у город, заплатив дорожче, і той йому вже продав бумаги на нашого пана. Так і торгує.
Диви. Хм.
Всякому чоловікові назначено, що йому робить, з чого хліб їсти і що йому мать. От мені назначено, щоб я був без чобіт і без кобеняка і вкрадено.
Хм. Мабуть, що так. А ти не чув, коли буде весілля?
Не чув. Вчора гуляли довго, панич і досі спить.
Омелько! Омелько!
Го!
Принеси паничеві умиваться.
Зараз!
Спить. Сказано, чиновний чоловік. Не те, що наш брат простий шляхтич, що ще й чорти навкулачки не бились, схопиться та й гасає по хазяйству, мов несамовитий. Нащо вже я? От наче зовсім вийшов на дворянську лінію, а спать вранці довго не можу. Боки болять. Неодмінно заведу такий порядок. Чи прокинувся вранці, чи ні, а буду лежать до самісінького сніданку. О, що це? Куди це?
Вмиватися ж, паничеві.
Чи ти не здурів? Ну де ж ти бачив, щоб людей у ночвах умивали? Поросят тільки у ночвах умивають, а ти хочеш благородного чоловіка.
Так я ж після молодителеві над ночвами ціле відро води на голову вилив.
То чоловік сирий, завжди на похмілля.
А цей хіба тверезий вчора ліг та.
Ну, що ти гембу розпустив? Принеси мені велику дерев'яну миску і води в поливняний глечик.
Ну, що б то одразу сказати, а то носись, носи, та й.
Що не кажіть, а Омелько таки в служки не годиться. Доведеться шукати іншого служку до горниць. О, оце зовсім інша справа. Так ти йдеш постав, і якщо той спить, так ти навідайся через яке врем'я.
Ну що, як тут?
Спить ще, а у тебе як?
Поки люди зійдуться, все буде готово.
А, ну то й добре. Ну що?
Потягнувся, лупнув очима, перевернувся на другий бік і знову захрип.
Захріп? Так от що, іди, а потім через яке врем'я вернешся.
А може б я там посидів, поки він проснеться.
А чого ти там сидітимеш, а чого добро заснеш?
А потім прозіваю, так будете лаять.
Ну, не базікай, іди, кажу. А панночка де?
Порося патрають.
Нехай вона йде. Я ж тобі казав, я ж тобі наказував, не заставляй її робити чорної роботи. Від роботи ж руки репаються, а ти заставила її порося патрати.
Та годі вже не грима, який же чорт буде обід варить, коли робітниці нічого не тямлять.
Роззявила свою вершу, ва-ва-ва-ва-ва-ва, що добро почує.
Ну, а ти ж з ним балакав?
Балакав, балакав і майже до всього добалакався. Придано п'ятсот рублів. Весілля на наш кошт. Два роки возить у город топливо і деякі предмети продовольствия, і хату у городі поставить. Місце у нього є. Ну, о, оце вже не твого розуму діло.
Ого.
Іди там до дівчат, щоб вони чого коло обіду не наробили, а то подадуть замість поросяти та обгорілий оцупок. Ох, донечко, о, от і добре, от і гарно. Ну, от я вже майже добалакався з твоїм нареченим. Сьогодні заручини, а на тройцю і весілля.
Не любите ви мене, випихаєте з дому.
Я тебе не люблю. Ох, доне, донечко, ти оцими словами так наче мене ножем в серце вдаряєш. От не хмурся, не хмурся. О, сядь, сядь за п'яльці, ніби ти сиди за роботою, і дивися ж, прийми мені привітненько свого нареченого, так як належить дочці Мартина Борулі, уродзонного шляхтича.
Ох, тату, тату, якби ви знали, як мені тяжко слухать ваші речі. Ну, наче тронулись, борони Боже. Ну, що мені робить? Щоб не сердить батька, я тим часом покірствую. Ну, а чого наговорю женихові, то нехай тільки слуха.
Вже одягся.
Накинув плащ з гітари под полою, к окну приник в тиши ночной.
Ой, жених. Хе. А яка у нього червона жильотка, аж очі в себе вбирає. Ану, відчиніть на двері, я то воду розхлюпаю. Хоч би почастували нас добре на заручинах. Дома не страшно й випить.
Ну, йди.
Накинув плащ з гітарой под полою.
Ну, виходь, виходь.
К окну
Може, сам оцураєшся, коли побачиш, як я тебе поважаю.
ночной. Не разбужу я песней удалою роскошный сон красавицы молодой. С добрым утром, Марина Мартиновна. Як спалося, спочивалося?
Лягли легко, встали ще легше. А ви як? Здається, й лягли важко, і встали тяжко.
<clears throat> Да, відразу збрила. О, какая вы гострая и строгая. Нам з привички. Іншим разом, як вернешся від Шулімки, ще важче ляжеш. Одначе діло за нас ніхто не робить. О, ви вишиваєте чудесно.
Ні, не вмію, так сидю. Батько звеліли вас за пяльцями піджидати, щоб ви подумали, що я баришня.
Позвольте, позвольте, а хіба разве ви не баришня?
Не знаю, як вам здається. Я просто дівчина-мужичка. Я нічого панського не вмію робити. Я вмію полі жать, громадить, мазать, корів доїть, свиней годувати. О, тут подивіться, які в мене руки.
І розпрекрасно, розпрекрасно. Ня. А от як вийдете за мене заміж, ибо ми з папенькою вашим сіє діло вже порішили, не знаю тільки, як ви. Вот тогда не будете жать. Найдется другая работа, более благородная, и ручки у вас побелеют.
А я не хочу за вас заміж. То татко мене силують, а я вас не люблю.
О, як побрачимся, тоді і полюбите. Любовь эта злодейка приходит зря. Сегодня нет ее, а завтра вот она. Та ви ще мене не знаєте.
Гондольер молодой, ой, взор твой полон огня, я стройна, молода, не свезешь ли меня? Я в Риальто спешу до заката, я в Риальто спешу до заката. Видишь ли, пояс мой жемчугом с бирюзой, а в середине его изумруд дорогой. Вот тебе за провоз моя плата, вот тебе за провоз моя плата. Нет, не нужен он мне, твой жемчужный убор, ярче камней звезд твой блистающий взор. И жажду я одного поцелуя, жажду я одного поцелуя. У нас, у нас многие барышни от меня прямо тают. И вы тоже растаете.
А я чого буду таять? Хіба я сніг?
Ну, растопитесь.
Борони Боже, хіба я смалець?
Остроумно. Одно слово, полюбите меня, ручаюсь.
О, ні, ви мені противні!
Это даже обидно. Ибо я завсегда нравился женщинам. Почему же у вас такая злость против меня?
Тому що я прямо вам кажу, що не люблю вас. А ви таки лізете в вічі. А через це ви мені противні.
Да нет, нет, это, это вы шуткуете. Это вы говорите по той простой причине, что мало знаете меня. Жажду я одного поцелуя.
Цього ніколи не буде. Та мені легше випити оливи з мухами, ніж вас поцілувати. Душа моя до вас не лежить, і очі мої з вашими не стрінуться. А коли ви після цього все-таки хочете, щоб мене присилували вийти за вас заміж, так знайте, я давно люблю другого. Чуєте, люблю другого, йому слово подала, і не розлучить нас з ним ніхто, хіба могила. От розміркуйте гарненько і більше до нас не приїздіть. А тепер прощайте! Фу!
Хе. Любить другого. Ну, положим, ежели только любить, это крупный пустяк. Но ежели любовь с финалом, это для меня обидно будет и позорно даже. А, впрочем, до свадьбы далеко, это дело мы раззнаем. А отказаться перед венцем можна буде. Як би я тільки не вскочив в корито.
Так я хочу.
А я не хочу.
Щось почує ти.
Голос отця і матері. Один хоче, другий не хоче. Желательно послушать, о чем спор. Наверно, про меня.
Не хочу, не хочу я твоїх кумів.
Та зрозумій, що за кума буде полковник Лясковський, а за куму генеральша Яловська. Вона ж крижмо хороше дасть.
Та кажу ж тобі, що я не хочу ні Ясковського за кума, ні Яловської за куму.
Та